Ви колись хотіли пограти в альтернативний Майнкрафт? Що якби розвиток гри пішов в зовсім іншому напрямку? Better Than Adventure – це і є так званий ідеальний Майнкрафт. І сьогодні я вам розкажу та покажу, що додає цей мод і чому це той самий Майнкрафт, який ми втратили. В кінці відео я покажу, як його встановити, а працює цей мод на старій версії, а саме беті один сім три. А зараз, що таке Better Than Adventure? Почнемо з самого початку. Перше, що зустріне вас при запуску моду, це меню. Виконане воно у стилі старого класичного Майнкрафту. Фон на задньому плані змінюється час від часу. Логотип гри також зазнав певних змін. Ну і звісно ж нові кнопки, які направляють нас на офіційні джерела з інформацією про мод. Налаштування також зазнали певних змін. У грі з'явилося набагато більше можливостей кастомізувати все під себе, напевно навіть більше, аніж в ванільному Майнкрафті. Ви навіть можете змінити вигляд інтерфейсу та налаштувати його так, як буде зручно вам. Створення світу залишилося звичайним, за винятком того, що з'явилась нова кнопка налаштування типу світу, де присутні багато нових шаблонів, на яких можна щось подосліджувати. До речі, також у цьому моді є хардкор режим. Створили ви світ, а що далі? А далі все просто, насолоджуйтесь грою. Ну а якщо поконкретніше, то давайте розглянемо, що додає цей мод. Почнемо з самого світу та його генерації. Слід відразу сказати, що вся генерація оновлена, висота світу була збільшена, і сам світ виглядає більш природньо, аніж це було в самій беті один сім три. З'явилося декілька нових біомів з новими блоками, деревами і своїми механіками. Також і старі біоми зазнали змін. Наприклад, у пустелях тепер спавниться пальмове дерево, з якого можна отримати новий вид дошок. Або ж у вишневому лісі дерева цвітуть і на них виростають вишні, які можна збирати. Також тепер у світі є сезони або ж пори року. Ваше виживання завжди починається з весни. Весною день триває довше, ніж взимку, врожай зростає швидше, вишневі дерева починають цвісти, листя має яскраво зелений колір. Влітку дні найдовші, частіше йдуть дощі та зливи, а листя має більш темно-зелений відтінок. Восени дні починають скорочуватись, на землі спавниться опавше листя, а дощ йде все частіше. Взимку ніч триває довше за день, сніг починає йти в більшості біомах, окрім теплих. Врожай тепер зростає повільніше, а листя отримує сіруватий відтінок. Для того, щоб знати, скільки залишилось до наступної пори року, ви можете використовувати новий предмет – календар. Працює він за принципом, схожим на годинник. А що там по новим данжам? Поки що їх всього два. Перший – це класичний данж зі спавнером, у якому ви можете знайти скриню з ресурсами, і другий – це абсолютно нова структура – лабіринт. Спавниться він під землею, але вхід зазвичай на поверхні. Це величезна структура з великою кількістю кімнат та пасток. Тут ви можете натрапити на кімнати, у яких стоять спавнери мобів, також можете потрапити у пастку з датчиком руху, або ж впасти у яму шипами. Але й у винагороду ви отримаєте досить багато корисних ресурсів, таких як залізні злитки або навіть діаманти. Загалом тут ще багато є чого досліджувати, але це я вже залишу вам, якщо ви захочете пограти в цей мод.
А що ж там по геймплею та новим предметам? Почнемо з того, що спринта та голоду немає, а вся їжа у грі хілить вас, тому коли йдете щось досліджувати, завжди беріть із собою їжу. Також, нажимаючи на кнопку Tab, ви можете змінювати слот інвентарю у хотбарі. Тут є ще свій аналог незериту – сталь. Отримати її можна, переплавивши залізо у прокачаній плавильні. І ще для цього вам потрібно використовувати незеритове вугілля, але про нього поговоримо трохи пізніше. Із сталі можна скрафтити нові інструменти та броню. Все, що відрізняє сталеві інструменти від діамантових, це те, що вони мають більше міцності, а сталева броня має свої власні властивості, а саме краще всього захищає від вибухів. Але про броню слід поговорити окремо. І так, кожна броня у грі має свої властивості, це означає, що навіть шкіряні обладунки можна використовувати не лише на початку гри. Наприклад, надівши діамантову броню, ви отримаєте максимальний захист від вогню, а кольчужна броня буде вас максимально захищати від фізичних пошкоджень, тобто від мобів, стріл та шипів. Шкіряна броня дає вам максимальний захист від падіння, і, до речі, надівши шкіряні чоботи, ви не будете топтати землю з посівом. Це означає те, що вам прийдеться завжди комбінувати різні види броні в залежності від ситуації. Із нових предметів тепер у вас є прапор, слугує він декорацією, і на ньому ви можете намалювати все, що завгодно. Щоб швидко рухатись на льоду, ви можете використовувати ковзани, і нажимаючи клавіші вліво та вправо, ви будете набирати швидкість. Ви можете зберігати деякі предмети в кошику, а щоб їх дістати, потрібно буде зламати його. Для того, щоб безпечно спуститися вниз, ви можете використовувати мотузку або ж канат. По ньому ви можете як і опускатися донизу, так і підніматися, слугує він альтернативою для драбини. В мангалі ви можете розпалити вогонь, який буде завжди горіти і не буде поширюватись на інші блоки. Перероблювач – новий блок, який здатний переробляти деякі блоки в більш корисні ресурси. Наприклад, перероблюючи пісок, ви можете отримати кварц, глину або навіть золоту руду. Звісно, це не всі нові предмети, але остальні краще вам самим дослідити. А як знати, як все це крафтиться? Все дуже просто. У вас є керівництво по модові, ви можете тут дивитись крафти, речі, які можна переплавляти, переробку предметів та усю інформацію про мобів. У виживанні деякі крафти будуть недоступні, вам потрібно буде отримувати нові предмети, щоб розблокувати їх. Це буде так звана прогресія у проходженні. Спочатку ви щось досліджуєте, тоді отримуєте інформацію, як це використовувати. Із нових мобів тут є скорпіон, сніговик, гігант і світлячки. До речі, світлячків можна зібрати у банку і використовувати для освітлення. А також тут є монстр, моб із текстурою Стіва. Думаю, коментарі тут будуть зайві. Ще у старих мобів з'явилися свої варіації текстур, наприклад, свиней, корів або курей. А що там по незеру? Як тільки ви війдете в портал, то побачите, що стало набагато темніше, гама наче мінус сто. Також генерація зазнала змін, ну і основне нововведення – це незеритове вугілля, яке ви можете використовувати для крафту сталі. Також мод багатий на нові типи блоків, тут ситуація навіть краще, ніж у Рейндеві, на який я, до речі, недавно робив огляд. У вас є дуже багато нових блоків, текстури яких відрізняються один від одного, і їх можна цікаво використовувати у будівництві. І так само є дуже багато старих блоків, до яких додали варіації кольору, наприклад, скрині, лампи або ж сходи.
І наостанок фоторежим. До речі, колись він був і у ванільному Майнкрафті, але його видалили. Проте ви можете у цьому моді використовувати його, фотографувати свій світ і додавати на фото різні ефекти. Я показав далеко не все. Ще у модові змінені деякі класичні крафти, є ще нові предмети і багато всього. Тому для більшого занурення я пропоную вам самим пограти в нього. А тепер як же його встановити? Все досить просто. Переходите на офіційний сайт, посилання залишу в описі. Заходите в вкладку завантажень і обираєте цей файл. Далі заходимо в MultiMC, нажимаємо додати збірку і вибираємо імпортування із zip архіву і просто вибираємо цей файл. Далі запускаємо його, у вас піде завантаження і через деякий час з'явиться сам мод. А на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд та бажаю успіхів у дослідженні моду.